Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Слідчий сказав, це був нещасний випадок, але ним тут і не пахло. Це була мавпа.
Усім привіт! Сьогодні говоримо про жахи, а саме «Мавпа». «Мавпа» – це друга екранізація одноіменного оповідання Стівена Кінга тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До цього у дві тисячі двадцять другому було знято короткометражку. Автором сценарію та режисером фільму став Осгуд Перкінс, творець «Довгонога». Крім цього, одним з продюсерів картини виступив Jameswan. Як вам таке? Вже зацікавило? Пішли б на фільм. Лайк, якщо так, дізлайк, якщо ні. У головних ролях theojames, Крістіан Конвері, Тетяна Масліні, Елайджа Вуд. До цього екранізувати оповідання хотів Френк Дарабонт, у якого були права на екранізацію. Він хотів прийти до «Мавпи» після завершення робіт над «Туманом». Це теж, до речі, екранізація Кінга, але не склалося. Основні зйомки відбулися у Ванкувері з п'ятого лютого до двадцять другого березня двадцять четвертого року. В оригінальній історії Кінга зображена мавпа, котра стукає тарілками. Її замінили спеціально, адже права на таку іграшку належать Walt Disney. Вона з'являлася в історії іграшок три, тому замість тарілок з'явилися барабани. Ще цікавий момент. Багато телемереж відмовляли Неон спочатку у показі трейлера через його надмірну кривавість. Ну що ж, як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий його обговорити з вами більш детально. Але перед початком ролику переконайся, що ти підписаний на цей канал, адже тут вийдуть дуже цікаві огляди на найсвіжіші кінорелізи, які тобі точно не захочеться прогавити. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Це історія про двох братів-близнюків Хела й Біла, які натрапляють на горище на дивну іграшку – мавпочку. І як тільки вони її знаходять, то починається череда смертей, які позиціонуються нещасними випадками. Брати розуміють, що справа у мавпоці. Вони її намагаються позбутися. Ніби все виходить. Брати розходяться різними шляхами і довго не спілкуються. Але через декілька років мавпочка повертається і вбивства продовжуються. Мавпа – це щось міксоване між Deadpoolом, його кривавістю та пунктом призначення, саме тим, як всі помирають. І всі смерті тут виглядають доволі цікаво, з елементами комізму.
Типу, це підкреслює абсурдність та випадковість смерті, що вдалося доволі добре обіграти режисерові, щоб фільм мав не похмурий хоррор-тон, а швидше такий комедійний треш-хоррор. Скажу відразу, сценарій «Мавпи» в рази кращий за «Довгонога», але в мене однаково залишилися питання по драматургії. До речі, а є тут ті, кому сподобався «Довгоніг»? Лайк, якщо так, дізлайк, якщо ні. Наприклад, де розкриття мавпи? Що це за істота? Що це за сила? У фільмі показали лише, як мавпа переходить від однієї сім'ї до іншої. Те ж саме і завершити розкриття братів. В дитячому віці нам їх представили, їх сім'ю, їх відносини. А що ж продовжилося в дорослому? В дорослому житті у нас у фокусі лише молодший брат. Розказали про його сім'ю, роботу, як він живе далі. А що ж старший? Нам розкрили у фільмі тільки його мотивацію, власне його ставлення до брата, тобто це жага помсти за матір, де брат тримає образу на брата, і на основі цього вирішили вивести основну сюжетну лінію. Але саме найцікавіше, як все закінчилось. Брати поговорили, помирились і зійшлися на тому, що вона матір для обох. Їм обом паскудно, а старший просто забув про це. Але він однаково помер в кінці. І ще сумно, що тут багато яскравих персонажів, але, на жаль, не всі отримають достатньо екранного часу, як той же Елайджа Вуд. Що б я ще відмітив без яскравих плюсів, так це атмосфера картини. Хронометраж стрічки лише дев'яносто вісім хвилин. Сама історія пролітає доволі динамічно. Правда, лише перший акт, а от другий ближче до фіналу вже провисає по драматургічним причинам. Ще що мені сподобалося, і я це, на жаль, рідко хвалю, так це якісний монтаж. Склейка така ідеальна, що важко помітити перехід між актором та вже окривавленим манікеном. Також плюсом є акторська гра, як у старшого, так і у меншого покоління. Theojames на двох ролях феноменальний, як і його менша копія Крістіан Конвері. Взагалі, це кіно не про жахи, це особиста рефлексія режисера на тему життя і смерті, на тему сімейних відносин, конкретніше, на особистий досвід, адже його матір Беррі Беренсон померла одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Думаю, що тоді відбулося, пояснювати не потрібно. І все це режисер розповідає нам через екранізацію оповідання Стівена Кінга, але у своїй манері. Моя оцінка – сім з десяти. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого кіноконтенту, пов'язаного з найсвіжішими релізами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі всіх цих найцікавіших прем'єр, то обов'язково підпишись на канал, адже скоро буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу та дякую за перегляд.
У вас там все гаразд?
Так, усе файно.
Come on, baby, let's have some fun.